Доброго квітневого вечора. Він у нас видався зимовий. А я йду по своїх уже слідах до хліва, тому що мене там чекає, напевне, сьогоднішній сюрприз. А справа в тому, що ми очікуємо отел. Буде телитися первісточка. Це у нас наші мешканки, джерсійка Джеся, яка своє сіно перетопче, переколошматить, але обов'язково залізе до сусідки Карамельки і з'їсть її сіно. Ну що, Джеся, стало соромно, так? Що я за тебе такі речі балакаю? І вже їсиш своє. Так, Джеся, Карамелька. І ось наша головна героїня, героїня мого відео, це моя первісточка Марточка. Її два дні тому, як минув срок е, з дня, як вона була ось, е, осіменялася, осіменялася штучно. І я з того дня ходжу і по кілька разів на ніч навела собі будильник, і я її спостерігаю. Сьогодні у нас уже такий динамічний розвиток до отелу, бо зараз тут не видно. Зв'язки, зв'язки добре розійшлися, вим'ячко набухло і навіть покапує молочко. Марточку я вигляділа для себе у якості коровки е, стелятка. От. Усі корови, які є у мене у господарстві, я вигляділа, вигляділа стелятка, стеличок і роздоювала вже дві роздоєних, вже таких досвідчених корови, це Джесіка і Карамелька. А от наша Марточка готується до отелу. Трошечки потупцює, вим'ячко набрякле, має гарний апетит, вечеряє собі сінцем, водички попила. І от є сьогодні такий Така ознака, що з задніх діючок, з задніх діючок, погано показує камера, під вечір стало капати молочко, молозиво. Хто знає, чи буде сьогодні отел, чи, можливо, ще доведеться почекати. Зараз невідомо. Будемо далі спостерігати. Поки що ось така в нас ситуація. Ну, і що я маю робити? Ось під нею вже ось така біла калюшка з молочком. Марточка поступається. Ось, напевне, почалася потуга, або струйка молока попадає на копито, на ногу. І це їй доставляє дискомфорт. Але я хочу сказати, що за кілька днів, ну, за певний період до отелу, я вим'ячко своїх корів змащую ось таким препаратом Делонг. Я не знаю, може це для мене лайфхак, але при доїнні, особливо первісток, коли вим'ячко не подразнене, без тріщинок, попередньо доглянуте, то це дуже добре впливає на доїння. Ну, а тут побачимо. Дивлюся, вже йдуть активна така фаза, напевно, починається, бо молочко біжить струйкою. Зараз так не видно, освітлення погане, але це дуже не подобається Марті. Рідина попадає і вона б'є копитом. Напевно, ми сьогодні спати не будемо. Не будемо спати. Так, ось видно, як вона турбується. Вим'ячко я теж змастила. Діючки повненькі, настільки повні, що з них річкою біжить молоко. Це перша ознака того, що корова до доїння буде м'якенькою. Але й свої мінуси у цьому є, так як корова, коли, наприклад, до ранішнього доїння, коли вона лягає на вим'я, то з вим'я теж виділяється молоко і корова сама себе доїть. Ось. Я так думаю, що Марточка буде у мене м'яка.
Ну, біжить молочко та й усе, хоч бери і відро підставляй. Вон, ну, видно білу калюшку. Це ось так виділяється молоко у первістки. Ось біленька калюшка, це її молочко. Молозиво. Мартусь, ти сьогодні будеш мамою? Ой, ти красунька. Напевно, ось такий признак того, що у нас сьогодні буде день народження. Ось вона повернулася, дивимося. Молочко. Біжить молочко активно. Корова стає неспокійна, напевно, будемо, будемо народжувати. Ну, з Богом. Перина вже постелена, настелили соломи і залишилося дочекатися початку пологів. Ось так капає молочко. Біленькі краплинки.
Із вим'я первісточки. Це вже ранок слідуючого дня. Уночі отелу не було. Марточка більше лежала. Зараз вранці молочко таки продовжує скапати, скапувати. Хвіст відсторонений. Так, Мартуня водичку попила, сінце все не з'їла. Ось така в нас ситуація. Подивимось. Може, буде отел сьогодні. Так і йде потуга. Виділення, може, і були, слиз. Поки що зараз нічого не бачу. Так, потуга активна. Видавлю її послід. Напевне, будемо телитися.
Почалися пологи. Не знаю, чи зніму процес народження, так як може й прийдеться допомагати. І ще хочу зловити навколоплідні води, тому е, вже, напевне, покажу сам результат, як вийде. Ну от, друзі, третя година дня, слідуючого дня. І ось ми народилися. Сказати, що було все просто, я не можу, тому що довелося гукати чоловіка з роботи на допомогу, бо я пробувала Марті допомогти. Ось, прив'язувала ем, за мотузочок за одну ніжку. Потуги були активні, такі стабільні, але щось мені не вдавалося, і я швиденько з переляку подзвонила чоловікові, він приїхав і ось так допоміг. Народилася в нас теличка. Я дуже щиро цьому радію. Вона від штучного осімініння. Осіміняли джерсеєм. Буде добре на молочко. А наша Марточка голштинка. Ось так. Ось такі в нас справи. У Марти ніс в дерті, я вже їй дала пілечко, нагріла водички, вона попила. Зараз гріється друга партія води. І знову ж таки з дертичкою, з болтушечкою. От, вдалося мені зловити навколоплідні води. Ще йшли потуги, я дала її випити ті води. Вона розібралася з запахом і вже ніби так, таким покликом кликала своє малятко на світ Божий. Ось така первісточка і доїння. Зараз будемо доїтися. Я взяла відеречко і таку широченьку коробочку. Сідати на стільчик не буду, так як в мене доїльного апарата немає, дойка у мене ручна. Знімати поки що не буду, тому що нема у мене оператор, оператора, оператор я сама. Ну і згодом розкажу вам, як усе було. Ось така наша Марточка, мамуська.
Так, спробуємо подоїтися. Поки Мартушечка займається пілечком, я буду доїти. Господи, допоможи. Так, Мартусь, треба. Це всі так роблять. Поки що вона зайнята, то я бистренько примостилася збоку і маляті добуваю їжу. Першу їжу молозиво. Поки ще стоїмо. Треба було для цього діла купити ранделичок, такий з ручкою кухонний, пластмасовий, зручний. Та все до того не доходить і руки, і снага чогось не доходить. То я взяла, що було під руками, пластикову коробочку прямокутну і доїмо. Мартуся займається одним, а я дойкою. Вим'ячко попередньо змастила. Мені так дуже подобається. Спочатку там є і обезболюючий ефект, і пом'якшуючий, і знімає запалення. Тому коровка при такому догляді почуває себе більш-менш комфортно. Я не знаю, як там воно знімає, чи охоплює. Тут освітлення погане, але я вже дою. Дою свою первісточку. Біжить молочко струйками. Я сижу на почіпках і пантрую кожен її рух, кожне скорочення м'язів. Тому якщо десь буде якась е, така, якийсь рух, я обов'язково мушу швиденько відскочити, щоб не попасти під роздачу. Так. Марточка, це не тобі, це ти. Займайся, займайся собі своєю справою, а я своєю буду. На, що ти не вмієш відро перевертати? На, тримай. Ти як в дитячому садочку.
Марточка, Марточка. Тобі своє, мені своє. І тобі не просто, і мені не просто, і всім не просто сьогодні. Але дуже радісно. Сі, сі, сі. Тобі ні, це не тобі. Ні. Стій. Так, це вона повертається. Марточка. Так, стій, стій. Ні, Марта, ні, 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 стій. Так ти що, хвилюєшся, бо телятко рухається? Стій, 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 Марта. Ну. Ні, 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 ніхто не зачіпає твою доцю.